Дорогі наші, всім привіт! Як і замовляли, сьогодні буде у нас зелений борщик. Дочекалися, щоб уже трішечки підросла кропива, щавель, зелений е, часник, зелена цибуля. Ще в мене тут зелена петрушка, також кріп. Е, я дістану заморожений з морозильної камери, тому що ще на городі немає. І я от гичку моркви, я завжди тако кладу моркву, зрізаю, якщо морква проросла, кладу в водичку і потім собі зрізаю зелень, тому що каротину в моркві, в зелені моркви більше, ніж в самій моркві. Ну і зелень я вам показала: петрушка, часник, цибуля, морквиння, кропива, щавель. І це все я подрібню, але трішечки пізніше. А ще мені буде потрібно картоплі, яку я вже почистила, грамів чотириста, одна середня морква, одна середня цибуля, два варених яйця. Також для смажіння я візьму смальця одну ложку і щоб забілити, візьму е, сметанки. Моя мама завжди додавала в зелений борщ рис або рисову січку. Зазвичай рисову січку, тому що вона була дешевша. Її купувала мама цілу наволочку, і, і курчат підкормлювала, і зелений борщик ціле, цілу весну <laughs> варила. Тому ми звикли до рису. А до речі, напишіть, яку крупу ви додаєте в зелений борщик, або, можливо, і взагалі не додаєте. У нас на Одещині, ну, в всякому разі, в моїй сім'ї, ми завжди додаємо рис. Так, і почнемо з того, що спочатку, до речі, друзі, зелений борщик можна варити або просто на воді, або на овочевому бульйоні, або на м'ясному бульйоні. У мене вже на плиті вариться бульйончик. Вже майже готове м'яско на кісточці, тоді бульйон набагато смачніший, вже майже готовий, і вже час кидати картоплю. Картоплю я наріжу мілким кубиком. Так, картоплю ми нарізали. І картоплю, і рис я буду додавати одночасно. Рис тільки спочатку промию. Бульйончик у нас наваристий, прозорий. Ми зібрали шум заздалегідь. Цибульку вже заберу, вона не потрібна. Додаю картоплю, додаю рис, накриваю кришкою, і воно одночасно і приготується і рис, і картопля.
А ще нам буде потрібно приготувати засмажку. Для засмажки я буду брати цибульку, яку подрібню мілким кубиком. До речі, моя мама в зелений борщ томат або томатну пасту не додавала. Інколи, коли хотілося кислинки, сметана або щавелю було мало, або сметана не дуже кисла, то розчавлювала одну квашену помідорку. От, я також томат додавати цього разу не буду, щавелю вже назбирала багатенько є, адже щоб борщик був кисленький, достатньо кислого щавелю такого та кисленької сметанки. Я розтоплю одну столову ложку смальцю і додам приблизно дві столових ложки олійки. Небагато, щоб підсмажити цибулю. І поки смалець розтоплюється, натру на самій мілкій терці моркву. Це для того, щоб в нашого борщика був не такий білий-білий е, колір, а трішечки з золотинкою. Підсмажуємо цибулю. Цибулька позолотилась, ми додаємо натерту моркву. Підсмажимо до, то, до тих пір, поки олія не стане жовтою. Далі додаємо сметани, скільки не жалко. Я додам три щедрих столових ложки. Перемішаю і зроблю під сковорідкою мінімальний вогонь. А за цей час, поки засмажка підсмажиться добре, перекипить сметанка, щоб наш борщик не бухтів і швидко не скисав, ми наріжемо зелень та яйця. Кропива дуже молоденька, тому я її не окропом заливала, а просто помила в гарячій воді, вона не колиться майже, можливо, я вже звикла. І таким чином наріжу всю зелень. Яйце я зварила два яйця вкруту і зараз їх почищу. Розрізаю навпіл і так насічу мілесенько. І яйця, і зелень я буду додавати одночасно. Зараз тільки ще дістану з морозильної камери заморожений кріп. Ну, думаю, цього шматочка буде досить, можливо, ще трішки відріжу. Так, картопля наша вже зварилася. І рис також вже зварився. Додаємо засмажку.
Далі додаємо зелень з яйцями. І зелень дамо, щоб перекипіла буквально одну, одну хвилинку, навіть не дві, щоб вітамін, вітамінів залишилось як побільше. Я бульйончик злегка підсолила, коли варила, тому що додаю за смаком трішечки солі, додаю лавровий листочок, скуштуємо і залишилось дати настоятися нашому борщику після того, як перекипить, хоча б хвилин п'ятнадцять. Ось такий, друзі, забілений саме в кастрюлі зелений борщик я їла в дитинстві. Саме в кастрюлі забілювала моя мама завжди, була своя коровка. І ось так ми їли борщик. А потім, коли вже я поїхала в Одесу навчатися, і захотілося мені зеленого борщика, я пішла в столовку, замовила, а там подали такий е, водичку з зеленью, плавало шматочок яйця і одну ложку сметани <laughs> додали зверху. От, і я собі так більше ніколи не замовляла в громадських столовках, столовках зелений борщик, тому що після маминого борщику, ось такого забіленого, не дуже хочеться. Але ж, звичайно, потрібно, коли охолоне, тримати в холодильнику, тому що від сметанки може скиснути швидко. Ну і скуштуємо. Ось завжди я в дитинстві виловлювала ось оці шматочки <laughs> яйця, білочок. М-м. Пахне весною, дуже смачно. Обов'язково приготуйте такий смачний мамин забілений зелений борщик. Вам обов'язково сподобається, якщо, якщо ви, звичайно, ще не готували. Якщо готували, напишіть, можливо, якісь є відмінності в різних регіонах. Напишіть, як ви готуєте. Діліться в коментарях. Кому сподобався мій зелений борщик, не забуваємо ставити вподобаєчку, підтримуйте наш канал. Ми за це вам дуже вдячні, вдячні за перегляди. Бережіть себе і пока-пока.